Що буде далі, буде ще гірше. І треба готуватися до того, що електропостачання може не бути не години, не дні, а треба готуватися місяць.
Деякі кредити ми використали ефективно, деякі кредити ми використали дуже неефективно.
Львів постійно приймав людей, постійно переселяв. Люди любили приїжджати в Львів, любили знімати квартири, багато хто рухався далі, багато повернувся. Але оця львівська культура, вона досить сприятлива.
Хто думав, що у нас буде тепла ванна, бачите, ні.
У нас у Львові перемагає культура він-він.
То, що сьогодні робите ви, це є насправді 1,5 години групового психоаналізу, який має лікувальну функцію.
Зустріч про кадастри, як мінімум, це буде дуже-дуже доречно.
Я дуже великий оптиміст, я вірю, що ми переможемо.
Мене звати Олексій Тарасов, я головний редактор Радіо НВ. Зі Львова ми починаємо таку серію заходів, які ми проводимо в найбільших, найважливіших українських містах. Від громадського сектору у нас Святослав Літинський, громадський діяч, активіст, волонтер. Будь ласка, маленький опис. Андрій Садовий, міський голова Львова, політик, громадський діяч. І, звичайно, представник бізнесу Тарас Кицмей, він є президентом компанії SoftServe, громадський діяч, науковець. Дякую, що ви прийшли до нас. Тож я почну з такого дуже нібито загального запитання, але мені здається, що з цього можна розвити цікаву розмову, я сподіваюся. Звичайно, ми всі маємо зараз різні проблеми, але ми говоримо про місто Львів. То якщо так сформулювати, що головне зараз Львів потребує, якими оці ті самі проблеми у Львова зараз є? Та давайте так, з міського голови, звичайно.
Я б не говорив, що це проблеми, це виклики. Тому що російська інвазія на початку 22-го року, вона змінила наше життя назавжди. Змінилася структура населення міста. Якщо в 20 столітті структура змінилася десь порядка на 80-75%, то сьогодні відсотків на 15, то ми сьогодні маємо 150 тисяч переселенців в місті, 30 тисяч львів'ян на війні, і ми будемо мати набагато більше ветеранів, і це треба розуміти. А плюс Львів став великим гуманітарним хабом. Ми приймаємо кожного дня поранених і ми максимально збільшили потужність нашої лікарні першого ТМО до 3000 ліжок. І всі вони зайняті, що ви розумієте. І кожного дня нові поранені. І це дуже великий головний біль, де покласти, де розмістити, як допомогти. Це бізнес і релокований бізнес, і треба бути привітним, лагідним, допомогти всім. Я зауважую, що дуже багато людей складно ментально переносять всі ці випробування, тому що, перше, ковід дав свої знаки. Агресія і стан людей дуже складний. Тому ми всі повинні це розуміти. При тому всьому корупція дуже серйозна, я це бачу на всіх рівнях, і це трагедія нашої держави. Тому що ворог вже зрозумів, що нас неможливо здолати ззовні, ми зразу чинимо опір, і тому зсередини нас руйнують, тому що погане врядування, корупція – це все речі, які руйнують нашу державу. Львів не є острів, ми є важливе місто в нашій державі, і ми повинні відчувати цей пульс, розуміти це все. Тому це реалії нашого життя, це є війна. Щоб ви розуміли, хто трошки читав книжки про війни в різних країнах, то воно в більшості випадків так буває завжди. Я дуже великий оптиміст, я вірю, що ми переможемо, я вірю, що ми все те, що запланували, зробимо. Головне не боятися, мати амбітні цілі і лупати цю скалу. Тому що за нами правда, а правда – це Бог. Амінь.
Пане Андрію, ну ви як політик, звичайно, відповіли, що є не проблеми, є виклики, то давайте більше про виклики до громадського сектору звернемося. Я думаю, що от у пана Святослава є безпосередньо якісь, от, що мікрофон ось, є про що поговорити.
Дякую. Я думаю, що ми, як міська громада, можемо робити. Дуже гарно ми, от, як міська громада, центр розвиваємо, цей Unbroken. Багато міських є проєктів щодо доступності, це дуже, дуже позитивно. Теж я зайшов на сайт, досить гарно розвивається сайт відкритих даних Львівської міської ради, але треба більше.
Перше, що мене зацікавило, скільки ми виплачуємо відсотків за кредитами міста. Я знайти цього не зміг на сайті відкритих даних. Нема. Є по одному комунальному підприємству, по другому якийсь список вільних земель, що теж дуже позитивно. Дуже позитивно, що є в нас на сайті список вільних земель, які можна орендувати. Я не сподівався, що це є. Хотів казати, що немає, але поки що хвалю. А кредитів немає. Виявляється, ми цього року маємо зобов'язань міста 1,2 мільярди гривень оплатити. Наступного року 1,8 мільярда гривень з міста маємо оплатити. Це дуже великі гроші. Ми понад 6,5 мільярдів маємо зобов'язання як місто. Багато зобов'язань, деякі зобов'язання, деякі кредити ми використали ефективно. Деякі кредити ми використали дуже неефективно. І, зокрема, через те, що немає чесної розмови з громадянами. До чого я веду? До того, що і під час війни, і під час не війни, а під час війни, напевно, найактуальніше дуже дивитися за нашими грошима і ефективно їх використовувати. Якщо ми будемо дуже ефективно їх використовувати, а ми мусимо це робити, бо в нас моральна відповідальність велика це робити зараз, то і грошей більше буде на проекти, які є важливими для підтримки держави, армії і так далі. Дякую.
Хто думав, що у нас буде тепла ванна, бачите, ні.
Якщо подивитися, почалася війна, Львів став свого роду хабом по переміщенню людей, які в соцсфері працюють. Фактично, якщо на початок війни у нас в Харкові працювало 1000 людей, на мінімальному рівні працювало 50. Тобто, по суті, 950 людей ми перемістили з Харкова, в Дніпрі було 1500, зараз десь 800, 900 людей працює, в Києві 1000 працює. Львів постійно приймав людей, постійно переселяв. Люди любили приїжджати в Львів, любили знімати квартири, багато хто рухався далі, багато повернувся, але оця львівська культура, вона досить сприятлива. І взагалі, так, якщо подивитися на Львів, у нас у Львові перемагає культура він-він. Я не знаю, хто відчуває це, хто це не відчуває, але я це дуже відчуваю. Так? От, ну, скажімо, у Львові ми створили львівський IT-кластер разом з Андрієм Івановичем, 2009 рік, багато було дискусій. На сьогоднішній день це найпотужніша IT-організація, можливо, Східної Європи, я не знаю, України це точно, так? Тобто от зараз проходить Генеральна асамблея IT-кластеру, багато хто тут є, повернувся з цієї, треба спрацювати на двох речах. І Львів задає тон в плані IT.
Як вміти разом конкурувати і в той же час дружити. От конкурувати і дружити мало хто вміє, а айтішники вміють. Конкурують нещадно, особливо за людей. Але в той же самий час дружимо і спільно вирішуємо питання. Якщо говорити про виклики, які маємо, у нас багато викликів, так? Ну, дуже багато. Але вони не пов'язані зі Львовом.
Ну, це очевидно. Я точно знаю, що у нас є представники бізнесу. Можливо, якщо от ваші компанії ще не працюють в Азії і Америці, і, можливо, у вас є запитання до міського голови, чи, можливо, якась репліка щодо того, яким чином можна було б допомогти вашим бізнесам, щоб ви почували себе більш комфортно, то ми будемо раді це почути, якщо раптом, будь ласка. Пане Андрію, то якщо говорити про те, як Львів змінився, і ми, ну, звичайно, ви самі згадували про те, що дійсно багато бізнесів українських, вони перемістилися до Львова. І пан Тарас про це говорив, так, і є зрозумілі причини з цього. Це має змінювати Львів, це має підвищувати оренди, це має навантажувати інфраструктуру. То чи можна от зараз порахувати, яким чином це Львів змінило, і, ну, що ви бачите, який може бути прогноз надалі?
Я нещодавно переглядав журнал Forbes, і там були оцінки стосовно росту ВВП міста Львова, і вони в позитивній динаміці. І це дійсно так є, тому що дуже багато мудрих людей переїхало до Львова. Ну, наприклад, там Харківська школа архітектури переїхала. Дуже багато людей з Харківської академії мистецтв переїхали. Це дійсно люди, які мають великий талант. Дуже багато харків'ян приїхало, які мають дуже специфічні, класні виробництва. Якщо говорити взагалі про бізнес, звичайно, це міняє Львів. Тому що у Львові завжди бракувало такого розуміння Сходу, розуміння Півдня. Зараз у нас живуть багато людей з Донецька, з Луганська, з Харкова, з Запоріжжя. Я вважаю, це тільки позитив для нас.
Дозвольте тоді я от нашу розмову якраз цією темою і завершу. Пане Святославе, до вас, можливо, запитання. Ми розуміємо, наскільки важливо є тема ветеранів. Ми розуміємо, що їх буде ставати більше, але от я не бачу, наприклад, того, щоб масово будувалися пандуси. Ми розуміємо, так, що от це, ну, перша історія, так, людина живе в своєму будинку, живе в квартирі, і яким чином ця людина спускається, чи вона хоче потрапити до магазину, до кінотеатру, та куди завгодно, так? І яким чином вона туди потрапляє. Я цього не розумію. Ми розуміємо, що це глобальна, з одного боку, політика. У нас є Міністерство зі справ ветеранів, там, до речі, немає міністра, там є Виконуючий обов'язки. Але от якщо з банальності почати, а де пандуси, чи ви їх бачите, чи ви розумієте, що з ними?
Я не дуже компетентний в тому питанні, лише просто як людина скажу, що на диво, ну не, може не на диво, а дуже добре. У Львові я помічав, дуже багато зроблено опусків тротуарів на дороги. Дуже багато, так от візуально йдеш і бачиш. І дуже зараз це дуже добре, що ми як суспільство це піднімаємо питання. Я пішов, подивився, там, я в університеті теж працюю, теж в ІТ. А подивився, ми там в університетом зробили ремонт туалету, я зразу кажу, погано зробили. Тут сходинка, тут вузька ця. Кажу, ой, точно. І ще, ну, нам справді це треба для того, щоб не були люди з обмеженими можливостями, щоб ми не обмежували їхні можливості, а щоб вони мали рівні можливості з нами. Так.
Пане Тарасе, ну от щодо бізнесу і того, яким чином можна інтегрувати ветеранів, як це відбувається у вас, і як це у вас працює в вашій компанії?
Дякую дуже. У нас сьогодні 70 людей повернулося з війни, ветеранів. Це є перше, всі люди, які повертаються з війни, вони 100% працевлаштовані на SoftServe, вони мають додаткову відпустку, вони мають таку ніби VIP медичну страховку, і вони мають ну, свого роду, якщо потрібно, психологічну підтримку. Так?
Будь ласка, це тоді останнє запитання, бо ми розуміємо, що все-таки час і так, дякую.
Я вскочив, дякую. Я тут викладаю, мене звати Богдан, і я хотів міського голови запитатися. У вас дуже добра інтуїція. Ну, я так пригадую, як ви робили оті відосики про те, що запасіться свічками, там, ще чимось, пічками. Здавалося смішне, але я, до речі, зробив. У мене досі цей сухий спирт в хаті стоїть і свічки, і це дійсно було, помагало. В перший рік це був повний дурдом з енергетикою. Так? І в мене питання щодо енергетики. От що каже ваша інтуїція? Дивіться, нам розвалили Бурштинську станцію, в Харкові, біля Харкова розвалили іншу теплову електростанцію. Я розумію, що місто не має впливу ніякого на енергетичну систему, ну, типу, ми є просто споживачами. Але чи каже вам інтуїція, що є можливість якесь вікно вскочити ще крім медицини в якусь схему, де би можна було працювати з енергетикою автономно, та? Тобто без великої залежності від державних монополій, типу ДТЕКів і всіх інших. Та? Тобто, чи є можливість взагалі мислити про те, що от у місті можна би було, я не знаю, сонячні батареї більше робити, автономна енергетика для районів, оця децентралізація енергетична, яка дозволить нам позбутися Ахметова, грубо кажучи, і мати більше своєї самостійності. Чи ви думаєте в цьому напрямку, чи є якийсь шанс, чи тут без шансів?
Україна пройшла велику приватизацію. І власники великих підприємств, вони викупляли ці об'єкти, обли, Інші під інвестиційні зобов'язання. Можемо відкрити таємницю, ніхто ці зобов'язання не виконав і ні в кого не питають чому, тому що мова йде про мільярди і мільярди, і мільярди, які зароблялися і заробляються сьогодні і кожного дня. Це є надприбутки, це є окрема тема. Тепер стосовно енергетики. Є дві проблеми. Одна проблема – це наша потужність загальна, а друга проблема – це саме урядування цього процесу. На початок війни ми мали запас міцності в країні 1 до 7. Це було дуже круто. Тому коли бомбили ракетами там одну підстанцію, другу, третю, ну, погано, дуже погано, але був запас міцності. Сьогодні запасу міцності немає взагалі. Що зробили наші вороги? Вони фактично знищили теплову і гідроенергетику, яка балансує, яка виконує балансуючу функцію, тому що є оці піки, так? Тоді атомна енергетика, ну по атомній станції ніхто бити не буде. Але без балансуючої енергетики жити сьогодні неможливо. Якщо би не сусіди з Європейського Союзу, які сьогодні нам допомагають стабільно подавати електроенергію хоча б в обмежений простір, була би трагедія. Що буде далі, буде ще гірше. І треба готуватися до того, що електропостачання може не бути не години, не дні, а треба готуватися місяць. Я от таку задачу ставлю міській раді: готуйтеся жити, наприклад, місяць без електропостачання і без теплопостачання, тому що все це може бути знищено. Я не буду говорити, що ми робимо і де ми робимо, щоб ситуацію врятувати, але робота ведеться в активній фазі, щоб ми просто вижили. Ми повинні пережити цю зиму.
Я вам дуже вдячний всім за цю зустріч. Насправді, без кожного з вас не вийшло б такої живої, відвертої точно розмови. Тож, будь ласка, Святослав Літинський, Андрій Садовий, Тарас Кицмей. Дякую вам.
Дякую.
Маю сказати, що цей проект був реалізований завдяки програмі «Український фонд швидкого реагування». Його втілює IREX за підтримки Державного департаменту США. Тож також вдячний. Кожному з вас вдячний. Вам всім гарного вечора. Дякую, що прийшли.